Вітаю вас. Ви на ютуб-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні військовий експерт, ветеран російсько-української війни ОлексійГетьман. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Друзі, це наш новий випуск. Ми працюємо тринадцятого червня, одинадцята нуль п'ять за Києвом. Пане Олексій, давайте почнемо із заяви керівника розвідки Кирила Буданова, який спрогнозував перебіг війни. Він заявив, що зараз важкий період, він настав і Армагеддону не буде, перейматися не варто. Скажіть, будь ласка, яких подій на фронті ви очікуєте в осяжній перспективі?
Ну, давайте з того, що е, які події на фронті, ну, росіяни намагаються змінити певні тактичні свої налаштування, принаймні в Криму вони туди хочуть додати п'ятисотий новітній зенітно-ракетний комплекс, що означає, що ми доволі добре пошматували їхню протиповітряну оборону, принаймні на цьому півострові. Е, туди, швидше за все, буде спрямоване наші наступальні дії, контрудари, і це може бути найближчим часом. Починаючи з Керченського мосту, Керченську переправу ми вже пошкодили, зенітно-ракетні комплекси, засоби зв'язку, штаби, багато чого. Тобто це звичайні дії по підготовці або десанту, або операції по суходолу. <clears throat> Ну, не кажучи вже про наші морські переваги, відігнали російський флот взагалі від, подалі від нашої акваторії, туди за Новоросійськ, там хай стоять собі і чекають прильоту наших ракет. Це те, що стосується півдня і моря. Що стосується інших напрямків, ну давайте пойдемо з півночі. Сумські, Сумська і Харківська область, росіяни будуть намагатися на Сумщині, може навіть на Чернігівщині і Київщині робити певні провокації. Ті, те угрупування, яке там знаходиться, воно побудовано, військове угрупування російське, на базі внов створеного Ленінградського військового округу. Ну, вони тої кількості сил та засобів не здатні оточити чи захопити місто Суми. Ну і так само і місто Харків, те угрупування, де зробили дві, два плацдарми, можна їх так навіть назвати, по фронту тринадцять-п'ятнадцять кілометрів, вглиб п'ять-сім. Це якраз по бойових статутах фронт, на якому може наступати дві бригади, бо вони наступають по фронту десять-п'ятнадцять кілометрів. Або якщо з'єднати ці дві ділянки, то це буде фронт, по якому має наступати дивізія, там до сорока кілометрів <clears throat> по фронту, для того, щоб там на десь три-шість кілометрів зробити прорив, зайти в тил ворога. Ну, так от прописано по статутах, бойових статутах, і армії вони воюють <clears throat> і роблять дії, які прописані, ну, в тому числі в бойових статутах, прописані в підручниках, прописані в правилах. Тобто перевагу де, де досягає той, хто гнучніше використовує ті правила і навички, які в них є, а не хтось там фантазує, якісь фантазії.
Mm.
Давайте так Далі рухатись Куп'янсько-Лиманський напрямок, там теж вони хочуть вийти на річку Оскіл і дойти до Куп'янська-Вузлового. Вони хочуть пошкодити, максимально нам пошкодити наші логістичні можливості з використанням залізниці. Ну, далі вже Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, ми це чудово розуміємо, ці напрямки намагання росіян вийти на адміністративні кордони, кордони Донецької області.
Мгм.
Далі ми по, по, по мапі, якщо рухатись, це буде вже Вугледар. Ну, спроба його обійти з півдня, бо і або з півночі вони там намагаються його оточити, бо Вугледар – це панівні висоти, і вони декілька разів намагалися штурмувати, безрезультатно, втрата великої кількості живої сили техніки. Далі, рухаючись на захід, ми дійдемо до Роботиного, це Токмакський напрямок. Вони намагаються вирівняти лінію фронту, бо тут вони вже захищають свою залізницю, яка проходить Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. Це е, єдина в цьому напрямку залізниця. Залізниця додатково вздовж Азовського узбережжя ще не добудована росіянами. Ну, якщо, якщо мати під артилерійським контролем залізницю цю і Керченський міст зруйнувати, то в них дуже погані будуть справи е, з постачанням всього, що необхідно в угрупуванні в Криму та в, е, ну, це угрупування на лівому берегі, березі річки Дніпро на Херсонщині, Дніпро, яку, яку вони назвали, там у них будуть великі проблеми. Ну, далі там ми знаємо, наш плацдарм вже на, на Херсонщині, ну і далі ми повертаємо, замикаючи коло, повертаємось до Криму. Що мав на увазі пан Буданов, коли казав, що не буде Армагеддону? Ну, враховуючи ті е, сили та засоби, які ми маємо, е, кількість наших військ, кількість техніки, яку ми отримуємо, кількість фортифікацій і якість фортифікацій, які ми побудували, де, де, де ще добудовували нещодавно, ну це нормально під час війни, бо там більше тисячі кілометрів лінії фронту, звісно, швидко побудувати по всій, по всій лінії фронту дуже потужні фортифікації, ну це технічно, ну, дуже складно було, було, було зробити, але ми там більш-менш нормально з цим впоралися. Тому от пройшлись тих, швиденько по мапі, по лінії фронту, і пан Буданов, коли казав про Армагеддона не буде, про те, що деякі просування на деяких ділянках, ну так взагалі під час війн ще не бувало випадків за там дві-три тисячі років війн різноманітних, щоб армія, яка наступала, наступала, ніде не просунулася на жоден, на жоден метр. Такого не бувало. Тому нам треба до цього відноситись з розумінням, що де-не-де нам доведеться відходити, але відходити не просто відходити, тікати, щоб таке слово не сказати, ну сказав, а відходити на заздалегідь підготовлені позиції, які там, де нам буде, ну, простіше і зручніше тримати оборону, задаючи ворогу великі втрати, а маючи невеликі втрати з нашого боку. Тому от Армагеддону не буде, але це не означає, що е, все дуже просто і воно саме по собі вирішиться. Тут багато чого нам треба робити і на лінії фронту, і, звісно, в тилу в тому числі.
Треба пам'ятати, що ми всі з вами на війні, хтось безпосередньо зі зброєю, а хтось тут має робити теж багато чого, пам'ятаючи, що війна, війна стосується кожного. Ми всі маємо бути причетні до, до цієї війни в той чи інший спосіб, який хто може на якому на своєму місці. Далі, після війни, вже будемо розбиратися з недоліками, з нагороджувати героїв, лаяти <clears throat> винних. Ну, це, це вже після. Зараз всі сили на, на перемогу.
Пане Олексію, уточнююче питання, то в плані військової обстановки окупація Сум та Харкова, ну, вже як така відпала, тобто ця саме загроза.
Ні, вона, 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 вона не була. Там не було ніякої... Е, вони не планували росіяни окупацію, тому що вони задіяли сил та засоби менше, ніж, наприклад, на Авдіївці. Це місто тридцятитисячник, як то кажуть, і вони витратили кілька, декілька місяців для того, щоб це місто спочатку зруйнувати майже повністю, а потім по суходолу просунутися. І застосовуючи менше сил та засобів захопити город мільйонів, ну, вони ж не дурні. Вони чудово розуміють, що це, ну, навряд чи було можливо. Але підсунутись поближче, оце було, був їхній план. Створити так звану санітарну зону, про що казав їхній як президент, як міністр закордонних справ Сергій Лавров. <clears throat> Ну і підійти на п'ять-десять кілометрів <clears throat> до Сум та або до Харкова, щоб мати під прицільним вогнем ствольної артилерії ці міста, перетворюючи їх поступово в сіру зону, примушуючи людей евакуватися, ну і так далі, створюючи ну, серйозні проблеми для людей, які там мешкають, для підприємств, для всього, для роботи всіх комунальних структур. Ну, поки що їм це не вдалося, і сподіваємося, що надалі теж не вдасться, хоча вони підсилюють. На Харківщину вони додають війська. Є інформація про те, що вони там намагаються застосовувати в тому числі і не тільки мобілізованих, але й срочників. Ну, подивимось, наскільки їм це вдасться. Думаю, що не вдасться, і як, якщо можна послатися на командуючого Сирського, який назвав ситуацію на Харківщині, що росіяни зав'язли в, на цьому напрямку, і можна послатися на інститут досліджень, ну, на американське, на інше, британсько-американську розвідку, про те, що вони е, припускають, що принаймні на цьому напрямку ми незабаром зможемо перехопити так звану стратегічну ініціативу, тактичну, пробачте, тактичну ініціативу.
Угу.
Це не означає, що ми можемо піти в контрнаступ до Білгородщини чи до Москви, але видавити ворогів з тих позицій, які вони займають, ми по великому рахунку є припущення, що нам це вдасться зробити. Ну, це і є активна оборона, яку ми постійно використовуємо. Бо оборона, ми всі вважаємо, що оборона має бути вирити там фортифікації і люди тримати там рубежі, як то кажуть. Ну, це тільки один з видів оборони, це так звана позиційна оборона. Є ще маневрена оборона, є ще мобільна оборона, є ще активна оборона. Тут багато чого є, прописано в бойових статутах. Це я знову повертаючись до того, що військові це чудово розуміють, вони для цього вчаться. І люди, які ніколи навіть не чули, що таке, чим відрізняється мобільна, наприклад, від маневреної оборони, то не треба давати поради військовим, що їм і як робити, бо, ну, військові засмучуються, бо виходить людина в іншій, вона починає розповідати, як треба воювати, і каже таку ахінею, що просто аж страшно. І, а нам доводиться з повагою, де, може, якась посада людина займає більш-менш серйозно, доводиться це слухати і <clears throat> спокійно реагувати, цензурно навіть, що дуже важко.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Вторгнення на Сумщину, про яке раніше всі трубили засоби масової інформації, американські ЗМІ, воно можливе наразі, чи це вже відпало? Було лише обмежене, невеличке, яке закінчилося заявами Кадирова, ви ж пригадуєте, як це було, і все.
Ну, ви знаєте, що з приводу, ну, можливо, вторгнення, я думаю, що це буде диверсійна група, вони будуть там робити якісь бойові дії, бо, ну, давайте подивимося на це очима росіян. Ну, вони оголосили додаткову мобілізацію, вони стягують, максимально мобілізують максимальну кількість людей, які вони здатні зараз зробити, для того, щоб, ну, досягти тих цілей, які вони ставлять перед своєю спеціальною військовою операцією. І тридцять-сорок тисяч людей тримати просто так десь в полі на Сумщині, ну, ви знаєте, це <clears throat> виглядає якось трошечки дивно навіть для росіян.
Mm, однозначно.
Звісно, звісно, таку кількість людей, таку кількість людей вони будуть намагатися використати, ну, щоб розтягнути нашу оборону, щоб зробити якісь провокаційні дії і так далі. Ну, що, побачимо. Тобто, давай, ну, там є, ну, там є п'ять-сім варіантів, що вони там можуть робити, умовно кажучи. Ну, давайте їх подивимося, що саме. Ми всі ці, ми теж е, розуміємо, що таке бойовий статут, ми теж розуміємо, які правила ведення війни по суходолу, які, по яким е, правилам будуть воювати росіяни, тому ми подивимося, ми до, до всіх цих речей готуємося. Головне, що можна сказати, що <clears throat> ну, на сто відсотків спроба захопити Суми не буде, тому що, принаймні поки що, бо ті сили та засоби, які там знаходяться, російські, вони менше, ніж були, наприклад, при штурму Бахмута чи при штурму Авдіївки. Ну, як вони хочуть більш укріплене місто, більш велике місто спробувати захопити кількістю менше, ніж вони нам півроку там билися за, за невелике місто. Ну, вони ж, ну, слухайте, давайте не будемо фантазувати, як то кажуть. Тут все зрозуміло.
Угу.
Провокації будуть, диверсійні групи будуть, обстріли будуть, на жаль, <clears throat> спроби якихось локальних наступальних дій теж будуть, але таких щось серйозно, принаймні поки що вони не стягнули, не, не додали туди щось серйозне, ну, очікувати, ну, не варто.
Хочу з вами трішечки зупинитися на наших таких внутрішніх якби справах. Я не знаю, наскільки ви це зможете, але ну хоча б, можливо, якусь оцінку надасте. Зараз в інформаційному просторі знову активізувалися розмови з приводу можливої заміни головнокомандувача, там і Безугла постійно ці пише пости. Я не знаю, може ви це не будете коментувати, але ну, зрештою я вас запитаю.
Що, хочу з радістю. Просто я, я не хочу, я з, з дуже повагою, з великою повагою, як громадянин відношусь до державних інституцій і до людей, які займають певні державницькі посади. Бо треба пам'ятати, що депутати Верховної Ради – це люди, які це держслужбовці високого рангу. Ну, не всі, може, знають, що це єдині депутати, які не мають іншої роботи. Всі інші депутати обласних, районних, сільських, селищних – це на громадських засадах. Тобто вони десь працюють, а в вільний від роботи час вони виконують свої депутатські функції раз-два рази на тиждень. Депутати Верховної Ради – це постійна робота, вони там е, мають, мають працювати і отримують за це заробітну платню. Інші депутати, до речі, вони отримують тільки гроші на виконання депутатських обов'язків, ну, певні там функції, ну, папер треба купити, наприклад, ну, не за власний ж кошт, людина має покупати. А зарплатню вони не отримують, вони отримують зарплатню на основному місці роботи. Тому з повагою до цих інституцій, але в будь-яких інституціях, в будь-яких структурах знаходяться люди, які, ну, вважають, що вони краще за інших, за фахівців розуміють якусь справу. Ну, пригадайте, коли була пандемія до війни, з'являлися люди, які краще лікарів розуміли, що треба робити. Краще санепідемстанції, які в усьому світі є певні правила, як працювати, розповідали, що треба робити і як треба робити. Більше люди, які про медицину тільки десь читали. Так само і військова справа. Якщо пані Безугла вважає, що вона краще розуміється на якихось бойових діях, то добре. Вона вже написала в своєму пості. Ну, для, для мене, при всій повазі до державних інституцій, для мене, на мене просто Мар'яна Безугла – це як на бика червона. Тобто мені дуже важко втриматись в нормальних емоціях, тим більше, що вона вже так, ну, проболталася, як то кажуть, про, пробовталася. Вона каже, що якщо б я була міністром оборони, то я би там і бла-бла-бла, і поїхала далі. Ну, борони Боже, нам до такого міністра, борони Боже, нам такого міністра оборони, хоча е, е, от е, тут знову от, от нефаховість.
І таке було.
Е, вона намагається розповідати, е, як треба вести бойові дії, як треба воювати, і при цьому хоче бути міністром оборони. Е, шановна, чи не дуже, пане Мар'яне, міністр оборони – це людина, яка має, це менеджер, який має забезпечувати Збройні сили всім необхідним для виконання бойових завдань. Оце його функції – організація, постачання, <clears throat> закупівля і так далі. Бойові дії планують е, Генеральний штаб і е, Ставка Верховного Головнокомандуючого, де збираються фахівці, і безпосередньо головнокомандуючий, який організує, і начальник штабу, який організують бойові дії. Слава Богу, що вона не хоче стати начальником Генерального штабу, бо туди без військового звання не візьмуть і без військової освіти, ну просто не візьмуть. А от міністр оборони, враховуючи те, що це може бути як в інших країнах, це нормально, цивільна людина, вона вже прагне. Ну, хай прагне, але ну, нагадайте їй, якщо можна дивитися ваш канал, що навіть буде, якщо таке, борони Боже, я ще навіть перехрещусь, станеться, що вона стане міністром оборони, її все одно не будуть підпускати і близько до організації і ведення бойових дій. Це не справа міністра оборони. Хоч це Мар'яна, хоч це може бути Ллойд Остін, хто завгодно. Вони це не планують. Вони займаються забезпеченням. Хочуть займатися забезпеченням, ну хай почне з якихось з волонтерських дій.
Угу. Знову ж таки, в інформаційному просторі чутки про заміну головнокомандувача Сирського. Як...
Так, я, я так і не відповів. Я думаю, що це чутки йдуть від Мар'яни, в тому числі, ну, ви знаєте, це цілком можливо. Під час війни інколи таке відбувається, що ми пам'ятаємо, як замінили Залужного, досі не зовсім зрозуміло, чому саме, які в нього були недоліки, бо його знімають з посади і одночасно дають за його дії Героя України. Тобто, якось це не дуже зрозуміло. Ну, там було багато причин, може, це було дійсно необхідно, може, треба була свіжа кров. Ну, ми не, не знаємо всі інформації, і слава Богу, бо там багато чого є під грифом цілком таємно. Що відбувається з заміною Сирського, можливою заміною? Ну, цілком можливо, що таке питання розглядається в ставці Верховного Головнокомандуючого. Це їхнє повноваження, це їхнє право. Рада національної безпеки, Служба безпеки, Головне управління, всі, всі, може так, може це, може це і доречно було би зробити, але це точно не прерогатива і не з рота Мар'яни Безуглої. І це не її справа взагалі, навіть і близько. Хай вона, хай вона трошечки заспокоїться і е, пригадає, що вона народний депутат України з великою повагою до цієї посади, до будь-якого народного депутата, і хай займається своєю депутатською діяльністю. Хай не лізе в ті сфери, в яких, в яких вона, ну, не дуже добре розуміється. Не тому, що вона нерозумна, вона може дуже розумна людина, але для того, щоб стати фахівцем в будь-якій справі, ну давайте, я за освітою не тільки військовий, я за освітою, другу освіту, я радіофізичний факультет закінчив. І я е, почав казати про те, що я щось розумію в той самій електроніці, ну це було скажімо так, пов'язана з ракетною технологією. Після п'яти років е, навчання в університеті, е, не, за, не заочно, стаціонарно, потім два роки молодим фахівцем і потім три, три роки в аспірантурі. От після десяти років я е, набрався сміливості сказати, я трошечки розуміюся, як це, розумію, як це працює. Причому в аспірантуру мене запросили, я не поступав після того, як ми там зробили на, по почтовому ящику непогані речі для тої самої нашої ракетної технології. Розумієте? І я і, і зараз пройшло вже багато років після цього, я багато чого вже не розумію з того, що роблять сучасні е, техніки, але фізику процесу, як кажуть, я розумію. Як може Мар'яна, яка, яка ніколи, військова справа не простіша, ніж ракетна справа. Як може людина, яка, яка ніколи цьому не навчалася, десь прочитала дві книжки і розповідати людям, які цим займаються двадцять-тридцять років, як їм треба що робити? Ну, слухайте, ну, треба скромність мати. Ну, ну, це, це дуже нескромно. Як мінімум.
Не знаю, пане Олексію, чи вас почує Мар'яна Безугла. <laughs> Щось я думаю, що не почує.
Та я не хочу, я, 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 да я думаю, що не почує.
<laughs>
Слухайте, слава Богу, я жодного разу не перетинався з нею ні в яких там ефірах, ні в яких там... І це дуже добре, бо я вже не, не молода людина така, щоб е, маю, вже мав би навчитись е, тримати емоції всередині, але я боюсь, що якщо буде якась очна зустріч, то емоції вийдуть на, назовні. Я потім буду жалкувати про це, але що я скажу, я думаю, що ну, їй не сподобається, але це буде від душі. <laughs> Борони Боже, не хочу зустрічатися. Краще дистанційно. Якщо хоче, може поспілкуватися через Фейсбук чи що. Ну, особисту зустріч не, не хочу. Я не впевнений, що я втримаюся. Треба там якісь заспокійливі в великих дозах прийняти перед зустрічю, а потім йти. Бо, ну, бо те, що вона... Я просто знаю, що, що розповідають військовослужбовці про те, що вона творить, коли туди приїжджає, про те, що вона розповідає, це краще я не буду це <laughs> казати вголос.
Ну, вона має в цьому певну свободу.
Ну так, хай, хай ні, це у нас вільна країна, у нас демократична країна. Кожен може розповідати все, що завгодно, якщо він не, ну, не порушує певні кримінальні статті, де там агітація за якісь там погані дії, чи людина видає на гора таємну інформацію, яку може володіти, а ми знаємо, що депутати вони всі мають доступ до таємної інформації. Ну, якщо він просто щось розбалакає, ну хай балакає собі. Собака лає, караван іде.
Завершимо, пане Олексію, хочу тим, що от ви зараз як прогнозуєте, це фінальна ескалація перед якимось завершенням війни, переговорами?
Ні, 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 не фінально. Ні, не фінально. Це, це, я, я, я впевнений, що після е, от цього літа, коли стане зрозуміло, хто, як, як ми пройшли цю кампанію. Ну, по-перше, швидше за все буде наша контрнаступальна дія на півдні, а по-друге, все ж таки якісь е, перемовини не між безпосередньо Україною і Росією, а через якихось посередників, що, впевнений, зараз відбувається, вони можуть е, відбутися. Бо, ну, знов-таки, це залежить від того, що пока, як покажуть, що буде в цьому, цим літом, як прийде ця літня військова кампанія. Подивимось. Тут е, про перемовини, ну, у нас позиції України і Росії, вони суттєво відрізняються. Тут середини, як то кажуть, ну, знайти неможливо, бо у нас умови геть з нашої землі, вони кажуть, ні, частину наших територій ми вже, ваших територій ми вже вважаємо своїми. Ну і де тут? Про що думають? Давайте буде півден, південничина ваша, південничина наша. Ну так воно не працює. Чітко сказав президент, ніяких домовленостей з Росією, допоки не виведуть свої війська з наших територій, ніяких розмов взагалі не буде. Так навіщо це? Щоб, щоб розумієте, коли зустрічаються е, високі сторони і між собою домовляються, є певні е, вимоги, ну, певні те, що вони хочуть досягнути, є певні межа компромісів, ніж якої вони не можуть е, посунутись. І тоді в цьому є сенс, ну, десь можна домовитись. А коли протилежні позиції і, і, і все, і це зустріч для чого? Щоб просто побачитись, щоб наші міністри закордонних справ один на одного подивилися. Ну навіщо? Щоб що? Щоб наша делегація, уявляєте, що це ще зустріли, що руки потиснути один одному, чи зразу битися? Я би зразу почав би, якщо на розстоянні витягнути руки, то можна встигнути зарядити по пейсу.
<laughs> Ой, дякую, пане Олексію, за цю розмову. Друзі, ви були на ютуб-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був ОлексійГетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Ще раз дякую, пане Олексію. До зустрічі.
Так, до зустрічі.